Шановне товариство, дуже дякуємо всім сьогодні, хто знайшов час, можливість і мав бажання прийти до нас на відкриття цієї виставки. Виставка – це вже, так мовити, другий крок, бо перший був минулого тижня, коли розпочалася конференція, присвячена вісімдесятиріччю початку депортації із Закерзоння. Дуже багато організаторів, співорганізаторів цієї конференції. Це ж, очевидно, і Львівська обласна рада, це і Львівська обласна військова адміністрація, це Інститут українознавства імені Крип'якевича, очевидно, Львівський історичний музей. Також до того долучався і е, з Луцька університет. Ну, зараз просто боюся всіх, що не перерахую, але також і громадські організації, це і Надсяння, це і Лемківщина, ось, е, Холмщина. Всі були долучені до організації цієї конференції. Рівно ж цю виставку ми репрезентуємо в рамках відзначення цієї надзвичайно такої трагічної сторінки в історії українського народу. І хочу також поінформувати, що о четвертій годині в обласній раді відбудеться круглий стіл, присвячений цій самій темі. Коли ми говоримо про виставку, знаєте, перш за все, на що би я хотів звернути увагу, це діапазон представлення цих речей, цих пам'яток. Всі ми прекрасно знаємо, що відбулося вісімдесят літ тому, почалися масові депортації українського населення з етнічних територій з тим, що творилися нові політичні реалії. Тоді це були дві країни, Радянський Союз і Німеччина, які встановлювали нові порядки у цій частині Європи. Зрештою, постраждало дуже багато країн Центрально-Східної Європи. Ми знаємо, подібні процеси відбувалися в Литві, подібні процеси в Латвії відбувалися. Ось, тобто по всьому цьому новому повсталому кордону.
І українці були переселені як на схід, так і на захід. І саме цією виставкою ми хотіли показати єдність українського народу, автентичність його культури, а також нестримну жагу до того, щоб пам'ять про українські землі, пам'ять про нашу культуру, нашу спадщину, наші звичаї і традиції передавати поколінням. І тут ви зможете познайомитися з пам'ятками, ну, зовсім свіжими, які ми привезли в сімнадцятому році разом з паном Андрієм Музикою з Вроцлава за допомогою нашого генерального консульства, генеральним консулом у Кракові, а це була його тоді юрисдикція, був пан Олег Мандюк. Ось за нами ця скриня і пам'ятки, які були в цій скрині, включно з хрестом. Так, це є Томашівський повіт Люблінського е, воєводства. В сімнадцятому році родина Луць нам передала ці пам'ятки. З іншого боку, ми тут також показуємо пам'ятки, які опинилися разом з нашими українцями на сході України. Це в межах України, і ніби все гаразд, але там ці пам'ятки трошки по-інакшому зазвучали, тому що якщо ми почнемо порівнювати вишивку гафти того часу з народною культурною спадщиною Донеччини, Луганщини, то ми побачимо відмінність, і в цьому є різноманітність і багатоманітність нашої національної культури, яка бере свої корені, очевидно, з народної культури. Про все це ми зможемо послухати від куратора виставки дещо пізніше, пана Андрія Музики, я його представлю. А перш за все хотів би запросити до слова представників Львівської обласної ради, це, зокрема, голову комісії по культурі пана Святослава Шеремета.
Шановний пане Романе, шановні учасники виставки, шановний пане Андрію, пане Іване, надзвичайно важливо, що ми сьогодні зібралися і що є така виставка. Від Львівської обласної ради хочу подякувати і Львівському історичному музею, і упоряднику виставки за те, що дана виставка є реалізована, що вона створена і що сьогодні ми проводимо її відкриття. Тому що дійсно вісімдесят років депортації – це, на превеликий жаль, трагічна дата в історії українського народу. Таких дат є, на жаль, багато в нашій історії, але ми повинні пам'ятати і ми повинні доносити правду до усіх українців і до цілого світу про те, що пережив український народ у двадцятому столітті. І справді депортація українців з наших земель Надсяння, Холмщини, Підляшшя, Любачівщини, яка розпочалася вісімдесят років тому, фактично розпочала цілий ряд депортацій, які зазнали наші предки в двадцятому столітті, які зазнали українці. Це і депортація сорок шостого, сорок, сорок четвертого, сорок шостого років, це і після цього операція «Вісла», тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік, ну і, безумовно, виселення українців з Західної Бойківщини. А тут я би все ж таки згадав би ще один злочин тоталітарного режиму Радянського Союзу, також і операцію «Захід», де були сотні тисяч українців депортовані на Сибір. І ми розуміємо, що це є ланцюг, один ланцюг злочинної тоталітарної режиму, режиму Кремля. Тому що ми розуміємо, що депортація, яка відбулася, це два тоталітарних режими як Радянського Союзу, так і Польської комуністичної Народної Республіки, які фактично разом зробили все для того, щоб в першу чергу позбавити УПА підтримки Українську повстанську армію, ну і, безумовно, щоб зробити все для того, щоб в подальшому розпочати процес асиміляції українців як в Радянському Союзі, так і в Польській Народній Республіці. Ще раз хочу подякувати всім організаторам виставки. Вважаю, що такі заходи повинні відбуватися. Переконаний, що в перспективі це буде і фільми, і будуть книжки, і будуть наукові дослідження, і ми повинні все зробити для того, щоб правда про трагічну українську історію і про українську історію загалом була, щоб вона висвітлювалася і щоб наші як сучасники, так і нащадки знали про ці події. Дякую.
Дякую. Нам важливо також, щоб цю правду, цю інформацію донести, очевидно ж, до наших молодших поколінь, бо це є надзвичайно важливий елемент національно-патріотичного виховання. Але також важливо, щоб були підготовлені фахівці, які могли би працювати з тими матеріалами. І, властиво, однією з таких провідних кафедр в Україні, яка готує фахівців з музеєзнавства, це є кафедра історії, музеєзнавства та культурної спадщини університету Львівська національна політехніка. І тому з приємністю запрошую до слова завідувача кафедрою професора Івана Хомуна.
Дуже дякую. Да, направду, дуже приємно бути, особливо навіть з тієї точки зору, що частина моєї історії родинної – це теж, власне, історія про депортацію, бо батько моєї мами, мій дідусь Йосип Тимочко, також двадцять один рік в сорок п'ятому році з своєю мамою, своїми братами і сестрами, з батьком. І взагалі вся родина була виселена е, з села біля Ярослава. І згадую навіть від бабці інформацію про те, наскільки люди бідували. Та? А сьогодні, зайшовши в архів обласний, бачу, що люди втратили. Люди втратили величезну свою історію, багато майна, яке накопичували його родина, власне, мого діда і багатьох інших.
Та, вони втратили це в один день, там, за два дні все те, що люди збирали. І це теж важлива наша частина української історії, яка нам дає можливість, ну, усвідомити, і від цього ми стаємо сильнішими. Дивлячись на цю виставку, і вона дуже важлива і потрібна, є навіть з тої точки зору, що є у нас адміністративні кордони, за які ми сьогодні воюємо, але одночасно у нас є і культурні кордони. Та? І українські культурні кордони, вони точно далеко виходять за ці наші адміністративні кордони, кордони, які визнані всім світом, цивілізованим світом, який нас підтримує. І з іншої точки зору, на мою думку, ця виставка дуже важлива і потрібна, і направду, знову ж таки, дуже хочеться, щоб багато людей її відвідувало, оскільки вона теж показує приклад, як ми в подальшому маємо думати, говорити і зберігати пам'ять про ті території, які є на даний час Україною втрачені, власне, впродовж цих десяти років цієї війни. Адже, з однієї сторони, ми втратили території, та, але питання пам'яті, питання, знову ж таки, політичного, що це є Україна, воно однозначно залишається, і це треба також передавати з покоління в покоління. І, мабуть, це хороший приклад для е, е, українців з інших куточків, зі Сходу, власне, як вони це повинні в подальшому, знову ж таки, зберігати. Тобто ці всі речі теж дуже хочеться, щоб вони десь не загубились, не викинули, а залишалися в різних музеях. І в подальшому ми теж могли б <clears throat> розуміти, власне, що таке історія України і ті чи інші аспекти. Зі своєї сторони, е, обіцяю, що е, власне, за той час, поки буде діяти виставка, ми сюди приведемо студентів, це дуже, направду, знову ж таки, є важливо. Е, це формувати оті знання, ті розуміння про е, цей, таку складність нашу в двадцятому столітті, але попри все, у нас є своя держава, власне, і держава вона однозначно буде. І пам'ять про неї, про ті всі чи інші моменти, вони для нас є фундаментальними, і ми це зберігаємо і будемо передавати з покоління в покоління. Дуже дякую.
Дякуємо. Хотів також ще подякувати керівництву департаменту культури, релігії і нацменшин Львівської обласної військової адміністрації за присутність, за допомогу у підготовці цього проекту. Оскільки сказали скромно, що до слова зараз не хочуть, то ми запрошуємо куратора виставки, пана Андрія Музику, котрий керує Керує відділом, який називається «Історія Львова». І тут вже кілька осіб запитувало, ну, історія Львова, а де ж тут переселенці, де тут депортації? Але це його таке зацікавлення наукове, зацікавлення особисте, яке присутнє вже віддавна, бо пан Андрій завжди брав активну участь у виїздах наших товариств, чи то Холмщини, чи то е, Надсяння, до Польщі, як пізнавальні поїздки, так впорядкування могил. Так що він дуже давно вже інкорпорований у ці території Закерзоння своїм серцем і своєю душею. Прошу, пане Андрію.
Дякую, пане Романе, пане Святославе, пане Іване. Дякуємо вам за вашу присутність, шановні колеги і запрошені учасники нашого дійства. Насправді не маю особисто жодних зв'язків із тими найзахіднішими етнічними теренами українськими, але так, так сталося, що саме мені було доручено, і я з великим і з довірою, і з великим зацікавленням поринув у ту справу пізнання чогось нового для, для мене. І це розпочалося ще сім років тому, коли ми вперше робили такий пробний виставковий проєкт, який був присвячений сімдесятій річниці початку і проведення операції «Вісла». І на той момент у фондах Львівського історичного музею знаходилося обмаль експонатів, пам'яток, які би ми могли б використати на ту виставку. І через те я так близько познайомився із учасниками наших громадських товариств, і багато із них тоді, ще сім років тому, передали світлини із своїх приватних домашніх архівів, і ми змогли ту виставку зробити в такому мобільному форматі. Ми могли нею об'їхати дуже багато місць на Львівщині, де дотепер проживає багато вихідців, нащадків тих, кого депортували. Ми могли теж показати цю свою роботу і за кордоном тим українцям, які опинилися на західних теренах Польщі, ті, що в сорок сьомому році виїхали. І після того це зацікавлення, звичайно, що воно нікуди не, не зникало. Так, були, звичайно ж, планові роботи, які ми завжди успішно, сподіваюся, виконуємо. І ця річниця вісімдесята, вона стала також певним викликом для нас, для мене особисто, як ми маємо показувати і чим ми маємо показувати уже справді виставку предметну. Не мобільну, не та, яка їздить з села до села, десь в інше місто, а та, яку би ми могли прийти, відвідати і відчути.
В наших фондах, а наш музей має величезну кількість пам'яток історії минулого, десятки тисяч предметів. Тих пам'яток було небагато, але вони були. І зараз вони практично всі тут є представлені на виставці. Окрім них є велика частка пам'яток, яку ми взяли на тимчасове експонування в тих людей, які дотепер їх зберігають у себе вдома. І, користуючись нагодою, одразу хочу попросити, здавайте, передавайте ті пам'ятки до нашого музею, до інших музейних інституцій, тому що саме там та річ, та пам'ятка буде не просто зберігатися, а вона матиме ще й величезний пізнавальний ефект, момент, наприклад, от таких виставкових проєктів, як ми сьогодні з вами відкриваємо. Насправді, величезний освітній момент ми закладаємо у цю виставку для покоління, яке підростає, яке не знає детально, глибоко того, що ми в собі тримаємо і не показуємо. І ця виставка, яка має назву «Втрачені пороги», це про той світ наш. Він вже втрачений, так, але він завдяки таким проєктам він є незабутий. І ми хочемо в цьому проєкті якраз показати не тільки тугу і журбу, яка десь, напевно, прочитується у назві цієї виставки «Втрачені пороги», але ми хочемо через той десь стукіт тих е, коліс вагону чи навіть того куфера, яким людина переїжджала з місця на місце, почути і дитячий сміх, і якісь радість тих людей, які е, гуртувалися у товариствах українських, політичних, економічних на тих теренах, які зараз є там, за тим порогом. Ми про них пам'ятаємо. І цей момент, який ми з вами зараз відкриваємо, він має величезний, має мати величезний вплив на формування свідомості, світогляду тих, хто буде і з нами, і хто буде після нас. Детально зупинятися на кожному предметі, а повірте, кожен з тих предметів, він тут є не випадковим, так само, як не випадкові були українці на тих теренах, про які ми з вами зараз говоримо. І ми на це теж акцентуємо увагу, від, починаючи ще з княжих часів і аж до середини двадцятого століття. Так, не просто це було показати через брак пам'яток, але ми це могли зробити. І кожен той блок матеріалів, який представлений в виставці, вони обов'язково будуть Розкриті, розглянуті на авторських, кураторських екскурсіях, на екскурсіях, на які ми радо очікуємо і шкільну, і студентську молодь. І ми з вами тоді детальніше заглибимося в ті наші витоки, в ті наші пороги, які ми тут знову переступаємо, тут, в нашому Львівському історичному музеї. Я вдячний е, моїм насамперед колегам з музею, науковим працівникам, фондовим працівникам. Ми з вами зараз бачимо ті пам'ятки, які вперше експонуються. Ми бачимо також пам'ятки, які ми, ми найбільше про них дізналися, коли детальніше заглибилися в їхню історію. І ми дякуємо також нашим партнерам, які долучилися, маю на увазі Національну бібліотеку імені Василя Стефаника, вже наші добрі друзі, які допомагають е, візуалізувати нам е, на виставці дуже багато моментів. Ну і, звичайно, вдячний тим, хто долучився предметами, які тут є. Кожен предмет тут має свій підпис автентичний, так що я вас запрошую. Тут ми вже той поріг переступили, ми з вами в такій хатинці зараз перебуваємо. Тут є дуже багато символів, зараз я на них не буду акцентувати увагу, бо у нас дуже багато всього ви не, не зможете тут відчути. Я вас запрошую зайти на ту виставку, коли тут, тут нікого не буде. Так? А, ну, доглядач, він мусить бути на музейних експозиціях, але от ви тоді переступите той поріг і ви перенесетеся на вісімдесят років назад в будь-яке село чи Холмщини, чи Підляшшя, чи Надсяння, чи Лемківщини, чи Західної Бойківщини, і, і ви його відчуєте і почуєте. Я вам того бажаю на тих проєктах, а ми чим зможемо, тим вам допоможемо. Дякую вам за те, що стали учасниками відкриття цього заходу. Втрачені пороги від цього моменту є відкритими. Так?
Дякую.
Дякую.
Запрошуємо до огляду. Запрошуємо до огляду, до спілкування. І ще раз нагадую, о четвертій годині в Львівській обласній раді відбудеться круглий стіл на цю саму тему. Дякую.
Дякую. Дякую, пане Андрію.